Я Скібіді Андрій Геймс. Йоперний театр, напугав цей мене. Всім привіт! З вами Андрій Геймс 4, і сьогодні ми будемо дивитися ютубчик. А вгадайте, що ми будемо дивитися? Даю підсказку, це не цей. Це не Вінделемент. Просто зайшов, в нього нове відео вийшло. Збор на 16 цю. Якщо ви сказали, що ми будемо дивитися Вінделемента, це неправильна відповідь. Якщо ви сказали, що ми будемо дивитися Діно, ще неправильніше, як у нього немає відео. Що ви сказали, що ми будемо дивитись мої відео на моїй основі, то, звісно, ви праві. Ми будемо сьогодні дивитися мої відео. Ну тільки з звуком. Так, врубаємо звук на максимум. Аж пошутив, звісно. І будемо грати, як я вже сказав, тільки... У яких грати? Дивитися тільки моє відео з звуком. Перше відео з звуком вийшло 4 тижні тому, я в шоці є. Що по каналу перша частинка. Накінець-то я цей монтаж зробив.
Так. Всім привіт, з вами Андрій Геймс. Сьогодні поговоримо о моєму каналі. Чому я так довго говорив про одну штучку. Дивіться, заходимо на мій канал. Да-да, що ви бачите? У мене випустилось відео. А це тільки квіточки, ще, скільки я ще там знімав. Ладно, вже не буду випускати, тому що вже запізно. Я то хотів іменно тиждень назад вже викладувати і більше. Викладаю я це відео зараз. Як ви бачите, тільки я.
Я це ввечері робив, а зараз теж вечір, 19:45.
Я зараз тільки що випустив ці відео сюди. Ну, от давай їх глянемо.
Бляха.
Мене не врубалось відео, я не винуватий.
Я тут коменти не
Це вроді, да, 4, це ще я знімав у жовтні, в кінці жовтня.
добавив. Чому? Я їх не добавив, забув. От
У мене було 20 користувачів, 23 відео, так мало.
чому? Воно не відкривається. От, давай це. На каналі у мене вийшло відео, як я граю. І ще на жаль, я без звуку ще там граю. Чому ви не дивитесь мої відео? Скажіть мені, будь ласка, я вже успів три відео, навіть чотири відео випустити, а ви його не дивитесь. Чому ви його не дивитесь? І оці остальні шорти, мені написано один перегляд.
Да, 29 жовтня мені показує прем'єра.
Хто цей один перегляд? Чому ви не дивитесь мої відео?
Та успокойся, то я тоді це робив. А чо ви, ну, а так, чесно, ви не дивитесь мої відео.
Ладно, я випустив останнє відео, яке було тільки в цій годині створено.
Я тоді був дуже не в настрої, то того говорю, чому? Я такий був не в настрої, я пам'ятаю. То я на вас злився.
Я був в парку, да. Ну, мені було сьогодні весело, це сьогодні було. Чого ви його не подивились, скажіть мені? Так ви взагалі вже мене не... Ви про
Ну, то тоді, то в жовтні.
мене забули. Тоді було все добре, а тепер...
А тепер я маю 30 користувачів, як ви бачите. А я на 35 обіщав коло.
На каналі у мене... Так, о!
Чо музика на все відео вже надоїла?
Ну, коротше, от мені показує 24 відео. Ладно, давайте підемо подивимося це. Воно не загружається і супер ідеально, блін. Ладно, підемо на останнє відео. Ну, це імба, блін, тому що, ну так що мені робити? Мені уходити з каналу. Я не можу включити відео. Окей, давай це. Ну, спасибо, хоча б 4 цих переглядів набрали. І на кінець то щось набрали мені.
Ні, не зараз. Це було 29 жовтня, а зараз там 19 переглядів.
Ну ви.
Я ще до цього стільки зйомок знімав, що в мене відео вообще не загружалось. Це дуже коротке зараз відео. Да, воно 4 хвилинки, як
3 хвилинки.
Ви бачите. 7 хвилин назад я це випустив.
Закінчується <clears throat> відео, тому що <clears throat> треба було поділити.
Вам. Вже подивились 4 перегляди. Ну, дякую вам. Давай подивимося саме популярне. Я до тебе звертаюсь. Да, до тебе. От, да, до тебе.
Тісті вільф.
Чому ти не випускаєш відео? От, ну, типу, ви бачите всі.
Тісті вафлі.
Що 2 роки тому, 2 года, блін, назад ти не знімала відео. Вот це от останнє відео, зараз. От покажу.
Краще я не врубав би це відео, тому що там мат є.
Врубайся, ну ладно.
Я промотую, бо якщо мене дивляться малі діти, то їм краще ці мати не чути.
Писала, що
Привет, солнышко, я вафелька. Ну, тесте вафли. Вафли. Надеюсь, тебе здесь понравится. Не дуже мені тут подобається, бо відео нема.
Краще українською, ніж російською, сама говорить по-руському. Ідеально просто. Ненавижу
Оце от я реально.
таких блогерів. Це відео не врубається. Чому не врубається у мене йде? Коротше, треба тобі відео, бачу, випускати.
Тоже мати зараз будуть. Так.
Ну, ідеально, я ненавижу таких блогерів. Накінець-то, накінець-то, воно випустилось. На каналчик, да, я тут ссылку на байстеп випустив. Ну, дивитись ми не будемо. Ну, то випустилось тут відео.
Щас я буду ще знімати багато, щоб в качестві вертання. Я щас буду дуже багато знімати.
І зняв я два відео. П'ять відео. Ні.
Да, вам це реально дуже щас. Ну, може, 5 відео зніму. Ще на Android Games 4 залетить. Короче, імба.
Вот це Андрій Геймс із прошлого розказав зараз про будущее.
4 хвилини тому. Це, кстати, відео чимось поділене на дві частини. Я не розумію. Ну це не вважається. Я думаю, 5-4 відео випущу.
Ні, бляха, 6.
І закінчу, тому що в мене є 2 години. Даже менше. Ну да, більше чуть-чуть даже. Там студіо, мій новий любимий блогер. Ладно, це відео. Це не вважається, що воно поділено. То не треба. Все, з вами був Андрій Геймс. Всім до побачення.
Відео закінчилось. Ну що? Давай подивимося мої старенькі відео. Коли я ще знімав з лицем. От давай почнемо з цього.
Здорово, ви мене може знаєте, ну то на тому каналі було. Ви мене знаєте? Хтось знає?
Тепер знаю тисячу чоловік і більше. Так, оце відео, на якому 10 лайків.
Йоу! Ну і що ви про мене знаєте? Та нічого, я знімав відео. Ви, може, бачили такий же канал Android Games. Ну, коротше, там не все з великої букви, там, коротше, ну, там Ава база. Ну, то мій канал просто. Ви, може, там хтось бачив із вас, хто зараз дивиться мене. Може, ви мене оце от лице бачили? І це моє лице було. І, коротше, то я був тоді не вдома, не тут, де зараз я в білій кімнаті. А я був тоді, не буду говорити де, то що може ви мене так зможете знайти. А я не хочу, щоб мене хтось знаходив. Це буде в майбутньому. І я з України, якщо ви не поняли. Ну, може, вже всі поняли, бо я з України, з Ужгорода.
З Ужгорода. Ужгород, от це от. Не з Ужгорода, а з Ужгорода.
Мене сьогодні хтось чекав на каналі, я тут.
Сказав тута, тута, тута.
Інфа одному каналі. Введіть назву Wind Element. Wind, це типу по-англійському. W E N D E L
Нічого я диктував, тут уже є ссылка.
E M E N T. Англійськими. Wind Element з маленької можна, тому що цей канал з маленької. У нього 32 підписника. Підписуйтесь, тому що
Ні, 600 з чимось.
Того, що цей канал вам дає можливість робити відео. Він вам дозволяє.
Ні, я хотів сказати, він вам дає. Блін, що? Типу він учить, як робити відео.
Як робити ці відео. Він вам дає можливість це робити, він дозволяє вам робити їх. Там і він дає вам, рекламує одну програму EasyCut. І в нього відео набирають дуже багато просмотрів. Подивіться перше його відео із сірим екраном. Воно вам, думаю, сподобається, бо там 20-й сезон Skibidi Toilet.
Якого, кстати, я дивився.
Всім привіт! Це відео не мало вийти, но зараз я маю робити дещо домашку, бо ви знаєте, скільки мені років.
Ні, не знаю.
Мені 8 років, я тільки початковий. І чому ви на мене не підписуєтесь? Ви мені перегляди знищили. Ну, коротше, як я говорив, підписуйтесь на канал Wind Element. І, коротше, буде зараз відео з Wind Element. І ви побачите, надіюсь, це відео. Воно вам сподобатись буде.
Що таке сподобатись буде?
Бо це буде по Роблоксу. І всім пока. Чекайте від колаб із Wind Element. Ну а з вами я був Андрій Геймс. Всім пока! Ну як пока? Ви ще мене зустрінете на колабі.
Все, думаю, закінчимо на цьому відео. І перша частина у нас тільки що була. То всім пока. З вами був Андрій Геймс 4 і мій канал.